Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я буду проходити левели в паркур гри Roblox. Ах. Ой, зараз дам ж. То підписуйтесь на канал, поки я тут знімаю. У мене вже 10 підписчиків тільки. Подивіться обов'язково відео про моєго павучка, яке у мене покаже найпопулярніше. Нам ж, то всім пока. Дякую, що подивилися це відео. Бажаю вам успіхів, всього доброго.